Вид БПЛА називається «Шарк». Один із найкращих БПЛА в Україні. Дуже простий в використанні. Пуск. Пташка полетіла на охоту.
Бачимо сітки натягнуті, щось замасковане, бачимо якийсь вагончик, бачимо накати. Значить, можемо зробити висновок, що сюди могла заїхати якась техніка.
Це може бути навіть якась гармата, бо націлена в нашу сторону.
Зараз я відзумлюся, скоригуємося.
Да, Мавік поставив.
Мавікісти. Чекай, а в яку хату? Стоп, стопе, стопе, стопе.
От сюди я бачу, що він сюди в тінь забіжав. Або в цю.
Блядь, де ж той зв'язок?
Тут в тій хаті, певно, що якийсь екіпаж мавікістів є. Воно виставили мавіка, ти.
Да, десь сюди зайшов.
Сюди зайшов. Ось, ось, ось він пішов.
Чекай, чекай, чекай. А. Да, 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 точно.
Скажи, що є антенна. Підтверджуємо, що це БПЛАшники.
А є орієнтовні координати, де ти зараз знімаєш, де півішники чи банкісти?
тридцять секунд до розрива.
Ну такі, типу, вчора Є.
Є. Є вихід.
О, їбать, да, бачили.
Трошки ближче.
Ближче, але не туди. Зараз ще зарядимо, ще дамо і що.
Бог любить троїцю, зараз попадуть.
З третього разу попадають.
Єба!
Ніхуя собі!
Оце красиво, да-да-да, в хату. Зараз димок трошки пройде, зараз зазумимося.
Давай, зараз ще.
І ще туди нахуй.
Так, або не летять на підльоті.
Ах, ти що, як дав.
Красота, ну.